Всім привіт! Ви на каналі RENDI, да, на якому ж іще. І сьогодні на вас чекає неймовірно крута новина, яку ви точно не захочете пропустити. Вже завтра в грі з'являється нове випробування, і ви зможете отримати безкоштовний скін Гнилий Гас. Ну і я, звісно, теж. Це перше випробування з безкоштовними спробами. Точніше, ну да, яке ми не бачили вже давно, і я вам все розповім. Піки на кожну карту, стратегії, а також як отримати 30 безкоштовних призів Стар. Поїхали! До кінця цього відео ви дізнаєтесь дійсно найкращі піки на кожну карту і стратегії, які допоможуть вам виграти всі 12 матчів і отримати ці круті нагороди. Отже, це випробування дає вам можливість, ну і мені, звісно, теж, виграти 12 матчів. У вас є 4 спроби, але якщо не вийде з першого разу, ви зможете докупити спроби. Окрім скіна Гнилий Гас, ви також отримаєте чимало безкоштовних стар-призів. І ось ці всі стардропи дійсно вам допоможуть, а в кінці, знову ж таки, Гнилий Гас. Як на мене, це досить чудова можливість прокачати свій аккаунт дійсно і отримати дійсно круті нагороди. Найголовніше це скін Гнилий Гас, я думаю, для багатьох буде, тому що він унікальний, він яскравий, що саме головне, безкоштовний. Це дійсно те, що потрібно для кожного колекціонера скінів, і особливо для новачка, в якого немає скінів. Наприклад, у мене на Гаса немає ніякого скіна, і для мене дійсно цей скін буде досить прикольним варіантом. І щоб його отримати, потрібно дійсно виграти. Все максимально легко і просто. Я думаю, що ви ніяких проблем не іспитаєте в цьому, тому що ці карти досить легкі. Отже, карти. Це остання зупинка в захопленні кристалів, це схованка в нагороді за затримання, безпечна зона в пограбуванні та на відкритому повітрі в нокауті. Як бачите, карти досить знайомі, режими досить знайомі, все максимально просто. Головне, що безкінечно грати не вийде, тому старайтесь робити так, щоб ви не програвали, тому що 4 спроби – це не так багато, і вони досить дорогі. Якщо ви будете докуповувати спроби, то ви будете витрачати досить багато гемів, що я вам, в принципі, не рекомендую робити, тому старайтесь грати краще і не програвати. Отже, перша карта – це остання зупинка в режимі захоплення кристалів. На цій карті важливо контролювати центр. Найкращі піки тут – це Джин, Гас і Бо. Джин буде контролювати дистанцію своїм ультом, Гас може підтримувати команду щитами або чудово контролює мапу своїми мінами, особливо з пасивкою на міни, на стан. От просто супер, ви просто мінуєте постійно центр, де випадають кристали. Всі, хто буде туди йти з противників, постійно будуть туди попадатися на міни, постійно будуть станитись, а Джин постійно буде витягувати, добивати. І, коротше, це ідеальний пік для тих, у кого немає. Можна, звісно, тут брати Сенді, можна брати Честера, можна брати інших легендарних персів, але якщо у вас їх немає і у вас просто іще не такий сильно прокачаний аккаунт, то цей пік, який я назвав, дійсно вам дуже сильно допоможе, тому що він доступний, Я думаю, ці персонажі є у всіх, він досить легкий і досить зрозумілий. Да? Не потрібно там вчитись грати, все максимально легко і просто. Тому ось цей пік я вам рекомендую. На карту другу, на схованку, я вам, в принципі, теж порекомендую досить легких персонажів. У режимі нагороди та затримання найкращі піки взагалі будуть такі: це Фенк, Кольт і Бель. Фенк просто чудово підійде для ближнього бою та швидких атак, він постійно це робить, особливо з ультою, ти можеш просто безкінечно їхати, телепортуватися, ходити, називай як хочеш, до ворожих персонажів і набивати кіли. Кольт, в принципі, допоможе розбивати перепони та атакувати з далекої дистанції, тобто розкривати карту, ламати стіни з гаджетом. Це досить класний варіант. І якраз тому, що тут буде дуже багато метателів, вони будуть сидіти за стінами, і щоб цього не було, просто відкриваєш карту, розкриваєш її по максимуму, і потім будеш легко їх виносити, тому що Кольт досить далекий персонаж. І, в принципі, Бель, тому що вона буде дійсно ефективно стримувати суперників завдяки своїй дальності та пасивкам. Пасивка не така уж і важлива, але все рівно досить крута. Тому ось такий пік, я думаю, у всіх є ці персонажі. Якщо у вас є якісь круті, то можете там спробувати взяти сюди Ларі та Лорі, в принципі, непоганий буде варіант. Макс теж дуже непогано сюди заходить, але, в принципі, перший пік, який я назвав, більш стабільний і більш класний, тому рекомендую саме його. Третя карта – це безпечна зона у режимі пограбування. Тут важливі бійці з високим нанесенням шкоди по сейфу. І ідеальний пік – це Колет, Чак і Кольт. Якщо у вас є легендарки, можете брати Спайка там, різні персонажі насправді, але, як я вже й казав, я буду рекомендувати тих персонажів, які є і у новачків теж. Це важливо. Тобто Колет та Чак мають, в принципі, чудову здатність наносити великий урон сейфу. Чак взагалі в сейфі найкраще грається, тому що він може безкінечно їхати по коліям до сейфа. Але, що саме головне, дійсно Чак досить важкий персонаж, і вам потрібно навчитися правильно за нього грати, правильно займати позиції і правильно, що саме головне, ставити ульту, ставити колії, щоб можна було спокійно їхати з одної точки в іншу, прямо до сейфа, і тим самим наносити урон. Це дійсно важливо, тому якщо ви не вмієте грати на Чака, то краще його не беріть. Тому що Чак тут буде головним персонажем. От просто старайтесь дійсно робити так, щоб ви могли ідеально за одну тичку, за одну ульту переїжджати через свою базу, через центр і на респаун к ворогу, прямо к сейфу їхньому, і наносити урон. Тоді це буде ідеально і це буде дійсно працювати так, як і має працювати. А Кольт, в принципі, просто буде розкривати карту, він буде розбивати захист суперників досить швидко і, звісно, на ульті і на гіперзаряді швидко зносити сейф, це дійсно теж те, що вам потрібно буде, тому ось такий пік я вам рекомендую сюди брати, ідеальний. Ну і на останню карту на відкритому повітрі у режимі нокаут вам знадобляться обережні персонажі, але потужні, тобто такі, що не скоро вмирають, але дуже сильно б'ють, от наносять максимальний урон. Найкраще тут це Пайпер, Брок і Менді, дальники, да. Вони зможуть вести бій на великій відстані та швидко знищувати ворогів, які будуть там метателі, не метателі, там Мортиса часто беруть, ну коротше, любих персонажів. Вам не потрібно буде підходити прямо туди, там і к ним. Просто на дальнях фігачитись і все. Ніхто не підійде, ніхто ніколи в житті не підійде. І, як на мене, це супер ідеальний варіант для тих, хто не хоче сильно паритись. Що саме головне, це на броку, на гаджету розбиваєте сразу стінку ось цю, щоб її не було тут, і тоді вам буде взагалі легко гратись. Тепер, щоб виграти 12 разів, не забувайте контролювати мапу, працювати з командою і слідкувати за тим, хто з ваших бійців найкраще контрить ворогів на кожній карті. Якщо вам там при нужді, просто змінюйте, міняйтесь флангами там, і не знаю, ходіть сюди, туди, міняйтесь постійно. Якщо у вас не йде, там, вас виносять на якомусь флангу, ну поміняйтеся ви з другом, підіть на той фланг, підіть на іншого персонажа, ну коротше, міняйтесь, да? Не потрібно битися головою об стіну, якщо нічого не виходить. От міняйтесь, старайтеся щось змінити, і тоді все буде супер. Ретельно підбирайте піки залежно від команди суперника, старайтеся контрити і мінятись. Це головне, більше нічого не потрібно, там скіла особого не потрібно, тому що не такий уж і важкий насправді, не таке уж важке випробування, не так воно важко, як вам здається. Просто банально базові ось ці всі поради, які я вже давав мільйон раз. Посилання на ці ролики є в описі, всюди, коротше, дивіться, передивляйтесь і все easy. Пам'ятайте, у вас лише 4 спроби, тому розраховуйте кожен хід і старайтесь не програвати. Якщо щось пішло не так, то не бійтеся докупити спроби, звісно, але краще спробуйте виграти все з першого разу, тому що геми вам ще знадобляться. Ще одна важлива деталь, про яку я міг забути, це спробуйте не ризикувати занадто на перших етапах. Краще зіграти безпечніше та уникнути випадкових поразок, чим там летіти одразу на когось, там старатися перестрілюватись, когось виносити і потім злити катку. Це неважливо. Пам'ятайте, що у вас лише 4 спроби, а докуповувати, ну блін, тратити геми на таке собі насправді, тому розраховуйте кожен хід. Це випробування дійсно чудова можливість отримати не лише крутий скін, а й стардропи та інші нагороди. Сподіваюсь, мої піки та стратегії допоможуть тобі пройти всі матчі з перемогою. А щоб це дійсно відбулось, підпишись на мій телеграм, на мій канал і напиши в коментарях, чи пройдеш, чи не будеш, може проходить. Мені буде цікаво почитати. Ну і не забувайте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео та написати в коментарях, скільки матчів ви виграли з першої спроби. Це буде божевільно, тож гайда до бою, попробуємо виграти, попробуємо пройти. Я думаю, буде easy. Успіхів у випробуванні, до зустрічі у наступному відео. Пока!